Доброго ранку, друзі! Пам'ятаєте, ми з вами ходили на прогулянку до лісу? Пригадайте, яка небезпека може чатувати на вас у лісі? А щоб вам легше було це зробити, пропоную пограти в гру "Небезпека в лісі". Роздивіться уважно картинки і скажіть, яка небезпека на вас чекає. В лісі можна зустріти хижих та небезпечних тварин. В лісі дуже багато сухих дерев, які можуть впасти. В лісі можуть бути незнайомі та небезпечні предмети. Можна випадково з'їсти отруйний гриб або отруйну ягоду, дуже схожу на їстівну. Не знаючи місцевості, в лісі можна впасти в яму. Або заблудитись, якщо піти до лісу без дорослих. В лісі можна зустріти багато небезпечних комах, тому потрібно знати, як з ними поводитись. Я надіюсь, тепер ви точно запам'ятали, яка небезпека може чатувати на вас у лісі. І наступного разу, коли будете йти на прогулянку до лісу, пам'ятайте про це. До зустрічі, невгамовні!